Розпаковка мега здорової і потужної штуки. Зараз покажу. Так. А ну, така клійонка. А, тут дерев... тут ця є. Обирав як рибу, бачите, пузо розпорую. Зразу не міг поняти, що це за палка. А тоді як поняв. Як поняв. Ай, не можу розпакувати. Так, клійонки. Клійонки завжди надо нам. Так, штанга до мотокоси. О. Інтересно, з цієї штанги можна якось турніка зробити? Чи можна її окремо, наприклад, замовити цю штангу? Вона така прикольна, блискуча. О, все. Так, я розчитую, тут нічого немає, викидаю. Дивіться, яка штука прикольна. О, це. Да, напевно, буде шкода брати цю штуку на турнік. Це хоч не кинути в воду. А ну. А, і тут таке. Якісь шестерні. Ладно. Може, там теж є. Тільки цей. Як його? Ой. Оцей напідсюрник, може, там теж був. Тільки в торбі лишився. Ну, я так поняв, воно не треба. Так. А ну, не знаю, є то є, нема, то нема. Так, ладно, це викидаємо. А тепер сама мотокоса. Мото... Ой, не падай, палка. Мотококо. Збирати, напевно, я не буду на відео, відео записувати, того що з штатива якось воно не цікаво. А отако з нашийника мені не видно нічого. Це, виходить, є... О! Ну, в мене таких банючок реально колекція. Прикольно. Так, хай буде. Це якийсь упраж. Вдруг що можна собаку прив'язати на упраж. Є. Чу-чу-чум, чу-чум, якась штука. Ого, як тут запакували. О, такий ох торбочок теж у мене вже ціла колекція. Е, ну, подивимося, що тут є в комплекті. В комплекті якась штука. Ще як. Ще, що це таке взагалі? Ще якась штука, отвертка якась така паршива. Це якесь таке, о, ну таке отвертка одноразова, щоб зібрати косу. Там, щоб. О, ключ свічний. Таке, стандартний набор, що може йти до мотокоси. Дальше. Та ну, залазь, не тікай, не тікай цей ключ. Дальше. Це якийсь цює. А, намордник до коси. У мене є обкаточний диск, там діаметр метр. Думав ним нарциси покосити. Ой! Наш я розкрутив.
Все, вже, вже десь відсейка. Ну, з телефоном я не знайду тої гайки. Так. Прицейкав я гайку, знайшов. Шукаю на траві гайку, шукаю, потім подивився відос, а вона сюди впала. І добре. Так, це я потім буду збирати. Ще у нас в комплекті леска такого. Така. Далі. Ще у нас в комплекті якась, якась лійка. У мене мотокоси немає, не було, точніше, я не знаю. Ну, коротше, така якась штука. Ще якась отака во. Якась на м'ясорубку похоже. Що це таке? Не знаю. То буде, буду збирати. О! Це якась. А, це щиток, напевно, на голову надівати. Угу. Якийсь руль до велосипеда. Руль до велосипеда. О, руль з двох, з двох ручок складається. Так. Диск до якоїсь пилки. Що ще тут є? Ой! Так, давай ми. А воно тяжке таке. Давай ще подивимося. Ще якась штука. Ще якась літаюча тарілка. Бррр. Ого, здорово. Ага. І так, руль. І, в принципі, сама, самий мотор. О. В общем, якщо дуже інтересно, будуть охвати, е, напишете, зберу, запишу відос. А ні, то просто зберу, докупи, потім покажу. Все, отака о, коса на п'ятдесят два, на п'ятдесят два сантиметра. Не знаю, що ці п'ятдесят два означають. Хто знає, то напишіть. Така коса будемо збирати. Ну, но не сьогодні, бо сьогодні вже нема коли. Я вже заморився від цієї суєти, ще треба в хаті ремонт робити ввечері. Так що на сьогодні хватить розпаковок. Диск ховаю якийсь, ховаю, руля ховаю сюди. Це теж сюди. Якщо цікаво, щоб я складав його, хочете побачити, як неук пилку складає, чи як цю штуку звати, то пишіть. А якщо не цікаво, то не пишіть, я складу, потім покажу. Думав нарциси покосити ще нею, але вже нема коли ті нарциси косити, бо вони вже пообсипалися. Вже не буде цікаво, не будуть люди казати, що я бамбула кошу нарциси. Хто не знає, на що нарциси косять, косять нарциси для того, щоб були гарні цибульки. А якщо вони не знають, ті, хто пишуть, ну, хто їм доктор, правда? Так що все, ладно. Це все діло потім зберемо. Пишіть, дзвоніть, звертайтеся.